Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні я роблю огляд на черговий крипто проект. Це не зовсім дроп, це Play to Earn гра, яка закінчується через 8 днів, через 7 днів. Тобто у нас дедлайн 7 днів. Я зроблю коротенький огляд на неї, як взагалі вона функціонує, що потрібно робити та які нагороди. Почнемо з того, давайте розпочну з самого найпевне найприємнішого, це нагороди. Отже, тисяча людей, що попаде, тисяча людей, що будуть в рейтингу з першого по тисячну, ось цьому рейтингу, зможуть отримати по $20 на свій аккаунт плюс бонуси. Що зробити, щоб попасти в цей рейтинг? Потрібно набрати якомога більшу кількість набраних очок за один раз. Тобто, ось ми тут бачимо, що тут на першому місці у нас людина, яка пролетіла 192 секунди, це дуже багато. Є людина, яка пролетіла 185, 184. В середньому, щоб попасти в цей список, потрібно пролетіти 120 секунд. Це не є легко, це є досить тяжко. Я сам набрав 71, а тут ще треба набрати там 50. Це дуже і дуже, і ще раз дуже тяжко. Я не пробував ще це робити з телефона, я робив лише це з комп'ютера. Отже, давайте перейдемо до детальної інструкції. Детальну інструкцію до цього проекту я виклав в свій телеграм-канал. Посилання знайдете в закріпленому пості в коментарях. Отже, переходьте в мій телеграм-канал. Переходьте в мій телеграм-канал. Дивитеся, шукаєте ось цей пост, я його виклав вчора. Для початку тут є, переходимо в телеграм-бота, нажимаємо старт. Вам приходить тут отака штука. Далі ви нажимаєте Enter Wallet for Prizes. Заходите сюди, вставляєте адрес свого BNB гаманця, тобто BSC20, тобто Binance Smart Chain. Далі нажимаєте Play. Вас перекидує на цей сайт. Тут ви проходите обучення, тобто ви там вчитесь літати і так далі. Після того, як ви пройшли це обучення, нажимаєте кнопку Play. Вас перекидає в цю гру, де за допомогою лівої кнопки миші вам потрібно грати облітати ці астероїди. Тут у нас є отакі, це паливо, тобто паливо бачимо в лівому верхньому куті, що в нас воно закінчується. Тут ми його маємо брати, воно у нас поповнюється.
Зараз я на своєму прикладі докажу, що це не є просто, це є досить тяжко. Враховуючи ж те, я не знаю, я попробую зробити це на телефоні. Якщо у вас комп'ютер слабенький, то можете робити це на телефоні. Думаю, що на телефоні буде зручніше, тим більше це, ну, це справжня знахідка для тих, хто любить пошпілити всякі ігри, так як, ну, через просто політати на літачку, заробити там собі на 5 піц умовних, так скажем. Я вже це перебільшив, но на 3 піци точно. Плюс на каву. Бачите, я розбився, пролетіло ще 54 секунди. Тобто це дуже, ну, це тяжко. З телефону я попробував теж. Не знаю, я ще просто не тестив. Тому нагадую, що була така сама, якщо ви думаєте, що це скам, воно не роздасть. Була така сама гра з машинками, де нам потрібно було літати, кажу літати, їхати на машинці, там оминати всякі перешкоди, то нормально. Тобто гроші всім виплатили. Тобто кожен з них там отримав по whitelist, і цей лист продали по $200. Тут же ж ми отримаємо, тобто 40 тисяч доларів розділить там 850 учасників, і для 205, топ 250 там отримає якийсь окремий вроді теж, там призовий фонд трошки більше буде. От бачите, що я от зараз програв, ну просто ну дуже тяжко. 40 секунд — це дуже мало. Тобто я б старався набивати 120 плюс і просто кожен день заходити дивитися, що нас ніхто не обігнав в рейтингу. Це хто хоче пошпілити, хто має бажання. Знову ж таки, нікого не заставляю, вибір кожного. Но також тут є реферальна система, пізніше я вам її покажу. Вам треба, по-моєму, пригласити там 5 чи 10 друзів, і вам відкриється, типа, пушка. І ви зможете ці астероїди збивати за допомогою там, ну, пушки, тобто у вас тут буде так потенційний там літак-винищувач, так скажемо. І от такий в нас є проект. Мені він досить сподобався порівняно з машинками. Машинки були, ну, я б не сказав, машинки були набагато легші, але, ну, я просто тоді в ті машинки так був жорстко заліз, що взагалі, ну, я дуже з ними довго бавився. Тому, не знаю, це для кожного індивідуально. Але, знову ж таки, попробувати, може ви там за, не так, як я, там за 20 хвилин наб'єте цих 120 секунд і підете вже собі чилити. Тобто, ну, Все дуже просто, тим більше, ну, посидіти, пограти гру. Ну, ви, допустимо, зараз зайдете в умовний, там, я не знаю, PUBG, CS, ну, блядь. Смислу буде ніякого. Там, ну, за 8 днів ви на PUBG не заробите там $20. А тут спробувати можна. Тим більше, якщо у вас руки з правильного місця, якщо у вас є досвід хоча б якогось там Brawl Stars, вміти керувати там умовним джойстиком, то це просто, ну, вибачте мене, скарб, це, ну, воно варте того. Воно варте того через, ну, тут ми зразу не отримаємо ніякі вайлисти, тут ми прям $20, зразу все класно. І можемо зразу виводити. Тому детальну інструкцію, як завжди, в моєму телеграм-каналі залишаю вам посиланнячко на телеграм в закріпленому коментарі під цим відео. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступного відеоролика.